Пан в шапці, громадянин України, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, чи ви мене не чуєте? З завтрашнього дня я почну скидувати точно так же. Все в інтернет.
Вам заборонено законом це робити.
Хто мені заборонив закон? Руки заберіть, я пояснив останній раз.
Ніхрена собі, який у вас тон.
Що ви говорите?
Руки заберіть. Кого зламаю? Що зламаєш мені? Ти відповідаю. Я ось у очі стою свічу. Чого ви смієтеся?
Я включив проблисковий маячок.
Де він проблисковий?
Як це?
Де проблисковий маячок ви бачите? Хтось бачив проблисковий маячок?
Так, ось дуже.
Я зобов'язаний відповідати?
Ви служити зобов'язані.
Кому?
О, цей, як його? Пантюк і Гончарук. Добрий вечір. Чому порушуємо правила дорожнього руху? Де? На проїзній частині, на дорозі. А де порушення? Ви не знаєте, що ви порушуєте? Як вас тримають на службі неграмотно? Ви повинні досконало знати 111 наказ і правила дорожнього руху.
Дехто порушує?
Ви порушите правила дорожнього руху.
Поясніть, в чому я порушив.
Ви не маєте права зупинятися ближче 10 метрів до виїзду з прилеглої території і до перехрестя. Ваш автомобіль стоїть.
А де виїзд з прилеглої території?
А де? Заправка це є в'їзд чи виїзд з прилеглої території?
Що?
Заправка є в'їздом чи виїздом з прилеглої території.
Так, далі.
Я зараз все повертаю і ви мені створюєте перешкоду. Ви не маєте права тут зупинятися.
Яку перешкоду створює? Дехто створює перешкоду?
Зараз я вам все покажу, чекайте. Добрий вечір. Ще раз, поближче. Припиніть, будь ласка, порушення і переставте.
Яке порушення?
Ви стоїте ближче 10 метрів.
А я чому маю переставляти, як воно тут стояло? Воно вже сутки тут стоїть.
Сутки стоїть?
Да.
А ви що робите тут?
Я?
Несете службу чи ні?
Да, я просто стою, несу службу.
І ви...
Що?
Ваш автомобіль, кажу, стоїть з порушення.
То його поставили тут, то як я маю припинити?
Припиніть. Хто поставив?
Перенести його що?
Ви знаєте, що ви не маєте права брехати?
Я зобов'язаний його перенести?
Я їхав час назад, цього автомобіля не було. У мене є зафіксовано на відеореєстраторі.
Та як не було, як він тут стояв? Він тут стояв.
Стояв?
Да, ви просто не звернули увагу.
Ви відповідаєте за свої слова?
Ви не звернули увагу просто.
Я не звернув, у мене на відеореєстраторі є записано. Я ввечері передивлюся і завтра напишу на вас
Ви не звернули увагу.
Гончарук, чего вы врете?
скаргу.
Давайте будем сейчас звонить и спрашивать. Вы сказали только, что сутки автомобиль здесь стоит.
Ви телефонуєте. Да, чули?
Да.
Аккумулятор не сел? Нет, все нормально.
Акумулятор? Я не знаю.
Сутки, сутки прошли.
Та він новенький тут стоїть.
У мене на відеореєстраторі.
Видали новий акумулятор.
Да я видел, как заводится этот автомобиль. У меня даже на видео записано. С помощью чего?
То він сутки стоїть з порушенням.
З помощью чого?
С помощью открытия капота и перемыкания реле там под капотом.
Та ладно, було таке?
Угу.
Коротше, факт тому, припиніть.
Блін, не бачу.
Сутки стоїть і ви не припиняєте порушення.
Вами лично заводился.
Я заводив так?
Да.
Особисто?
Особисто.
Ключ був, мабуть, зломаний, да? Ви не запитували мене про це?
Так, не знаю, если бы знал, я бы уже написал бы на вас заявление.
Так ви не знаєте. Та ви можете писати 300 разів на мене.
Коротше, ви відмовляєтесь переставляти, да?
400 раз.
Визивайте відповідально.
300 разів.
Де мій телефон?
Я знаю, что я могу.
Ага, я нічого не можу.
Припиніть порушення, будь ласка. Хто відповідальний сьогодні? Як не можете знати? Що?
Еще и это могу знать. А вам не доводят Да? Відповідально. Он не проводит?
А зобов'язаний вам повідомляти, хто в мене відповідальний?
Як 102?
Вы хотя бы это знаете.
Ну, набери.
Зобов'язаний повідомляти? А ви екстрасенс?
Что вы врете второй раз?
А ви екстрасенс?
Да.
Чи я знаю,
Что вы врете второй раз?
102 набираєш, да?
чи я не знаю?
Вас инструктировали перед выездом?
Та не вас це не повинно цікавити в першу чергу.
А вас кто сюда привез?
Це були.
Кто привез?
Да.
Какая разница, кто привез? Но вы кто вообще?
У вас сейчас одна машина на два
Вы кто вообще?
Ми
экипажа. Вы
Что вы
громадянини, ми.
экипаж или кто?
пришли мне тут указываете, кто меня привез, кто отвез, кто у меня ответственный?
Ви знаєте, що ми являємося суб'єктами.
Кто вы такой, чтобы у меня спрашивать? Мой начальник.
Все?
Что все? Так у меня вопросов не было, у вас какие-то ненужные
На, набери.
Гражданин Украины вам
Порушення просимо прибрати.
вопросы.
достаточно. Вам достаточно?
Еще раз?
Гражданин Украины достаточно.
Ну, гражданин Украины, станьте вон со стороны, если есть.
Є порушення, устраніть, будь ласка. Порушення.
Ви мені не вказуєте, що мені робити, ви не мій керівник.
Як це я не
Ви не мій керівник, щоб мені вказувати, що
102?
А
мені
Алло, добрий вечір.
что, только керівник вам может вказывать?
робити. Так, звісно.
Все? А вы
Да.
Дивіться, тут така ситуація.
царь, да?
Я замітив
Я не царь.
А только Бог может вам
порушення правил дорожнього
Я не царь.
указывать, да?
руху інспекторами ГАІ.
Не царь?
А до чого тут Бог?
І хочу визвати відповідального, а вони
А вы пример кому?
Чого ви
Вы кому
відмовляються.
Бога гнівите в
пример?
Не могли б
першу чергу?
Вы кому пример
визвати
Ви Біблію читали колись в житті?
показываете?
або
То прочитайте, будь ласка, і не
Кому пример? Не
повідомити номер
гнівіть Бога.
нарушайте 11,
телефону його?
Не гнівіть Бога.
111 наказ.
Що ви нарушаєте?
Не отвлекайтесь, не отвлекайтесь на другие посторонние темы.
Що ви мені одне і те же говорите? Та я з вами взагалі не бажаю спілкуватися.
Да, влаштує.
Бо ви не вмієте спілкуватися.
Ну-ка. Добре, добре, хорошо, спасибо.
Хватить цього, що ви не вмієте спілкуватися?
Нет, нет.
Ні. Ну так постійте зі сторони, познімайте.
То вы должны просто-напросто подавать пример водителям.
Якщо вам цікаво. Та я вам нічого не должен. Я вам нічого не должен.
Як це нові должні служити?
Водителям я сказал.
Повірте мені, вам особисто я вам нічого не
Алло.
Я сказал
должен.
Алло,
водителям, вы что, не
І должен
добрий день.
слышите?
Можете визвати
ніколи не буду, повірте мені.
Не слышите, что ли?
відповідального
Я сказал водителям,
Нет, я не слышу и
на вулицю
вы нужны
не желаю вас слышать.
Троніцького, номер одного рочку?
участникам дорожного руху
Я
Не желаю
приклад.
замітив порушення правил дорожнього руху
вас слышать.
Что хотите, делайте.
інспекторами, і вони відмовляються припинити.
Да мне не надо, что я хочу делать.
Вони стоять ближче
Я делаю, что
А вы
10 метрів до
мне нужно.
делаете то, что вы хотите.
повороту.
Именно по работе.
І відмовляються визвати відповідального, і відмовляються
По работе или по
Да.
припинити
службе.
Я забезпечую безпеку дорожнього руху, так,
порушення. Я хочу повернути на заправку, і вони перешкоджають мені
А вы хотя бы
звісно.
дорожньому руху.
знаете?
А ви мені заважаєте.
Вы хотя бы знаете, что такое
А ви мені заважаєте.
Інспектор Гончук,
забезпечення безпеки дорожнього руху?
Ну, на тротуар зійдіть, там знімайте.
Та ви мені не говоріть, я знаю багато. Більше вас, повірте,
Громадянин України.
То вы знаете, что
я знаю.
номер
такое?
Більше вас. А ви, не знаючи навіть 50% прийшли, хочете мені
автомобіля 1290. Лада десятка.
Ура!
розказати, як мені працювати. От
Я хочу услышать
Кажуть, що
коли будете
от вас
автомобіль сутки стоїть тут з порушенням, чи евакуатора визивати,
знати хоча б стільки, як я, тоді прийдемо і поспілкуємося.
одно определение, услышу.
оскільки він перешкоджає дорожньому руху, чи відповідально викликати.
Одно, больше у меня вопросов не будет. Что такое безпека, забезпечення безпеки дорожнього руху?
А хто відповідальний сьогодні? Троніцький?
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Можете викликати У нас конфліктна ситуація, вони відмовляються походу,
Ви чуєте мене чи ні? Пан в шапці, громадянин України, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, чи ви мене не чуєте?
то ми чекаємо. Ми кажу, чекаємо відповідального.
Що, вас насильно треба забирати звідси, я не можу зрозуміти.
Попробуйте.
Що, попробувати? Я вам поясню, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Ви знаходитесь на проїжджій частині.
Да и вы
Троніцький,
Зійдіть,
тоже не
Троніцький.
будь ласка, будь ласка, зійдіть.
слышите.
Куди ви руками лізете, ви не маєте права цього
Зійдіть.
Ідіть, будь
Ви зійдіть,
робити.
ласка.
я маю право вас забрати з проїжджої частини.
Ви попросили?
Не маєте в нас право забрати.
І не світіть мені в очі, будь ласка, останній раз повторюю. Бо зараз буде скандал опять.
А то що?
Не світіть мені в очі.
Не лізьте до мого відеореєстратора, я вам в очі не свічу.
В очі мені не світіть.
Не повишайте голос.
Треба чітко фіксувати це.
Ну.
Ну і надо.
Да сейчас будем снимать, конечно.
Це люди, які просто
Сейчас станет оператор.
Де камера, Сереж?
В руках.
Тому що мені надоїло вже. Це завтрашнього дня я почну скидувати точно так же. Все в інтернет і в Ютуб.
А вам заборонено законом це робити.
Хто мені заборонив законом? Ще місяць я вас
Ну попробуйте скиньте. Попробуйте скиньте.
ДТП, наверное, было.
Погнута. Та це.
Державне майно.
Може, якогось горобця збили. Стекло, тріщина, а дивіться, яка тріщина на лобовому стеклі. Хіба дозволяється їздити з тріщиною?
І що? Що там сталося?
Тріщина у вас.
Поясніть. Ви приїхали, ви хочете особисто з вами хочу поспілкуватися. Що ви від мене хочете?
Не бажаю з вами.
Ви відмовляєтесь?
Ну, ви звертаєтесь зараз, так?
Так, будь ласка, станьте по тротуарі і що?
А я де стою?
Ви звернені до
А я де стою?
Ну, я не знаю, де ви стоїте.
громадян, що треба робити?
Біля мого службового автомобіля.
А громадян. А то мені забороняється чим?
Забороняє. Я вам обмежую.
А ви маєте право?
Маю право. Будь ласка,
Згідно чого?
Згідно чого ви маєте?
станьте, будь ласка, відійдіть і станьте на
Не
Що ви
тротуарі.
трогайте мене взагалі.
На тротуарі станьте, будь ласка.
лізете руками?
Добре?
Я де стою? А сам де я?
Ви стоїте на проїжджій частині.
А це проїзна частина?
А я стою біля свого службового автомобіля і забезпечую безпеку дорожнього руху від таких, як ви. Щоб не виходили на...
Тобто ви порушуєте 111 наказ. Якщо ви тільки що самі сказали, що ви стоїте на проїзній частині біля свого автомобіля, ми записали на відео, ви порушуєте 111 наказ, 23 розділ.
Я нічого не порушую, я нічого не порушую. Нічого. Біля свого службового автомобіля.
Ви повинні нести службу з тротуара.
Вам заборонено виходити на проїзну частину.
Руки заберіть. Я сказав, руки заберіть.
Та не лізь, не лізь.
Руки заберіть, я пояснив останній раз.
Ніхрена собі, який у вас тон, руки заберіть.
Що ви говорите?
Кажу, нічого собі, який у вас тон, руки заберіть.
У мене тон нормальний. Це ви себе неправильно ведете.
А ви як себе ведете? Руки заберіть, автомобіль свій заберіть, з порушенням стоїть тут. Показуйте примір. Що ви зніміть на відео?
Примір кому? Вам показувати примір?
Ви стоїте зараз.
Так ви взагалі не вмієте спілкуватися. Я кому примір показати?
А ви вмієте?
І не примір, а приклад, як ви хочете поспілкуватися на українській мові.
Ви вмієте?
Ну, це не ваше діло.
Розумієте?
Це не ваша справа. Я хочу, так і спілкуюся.
Це моя справа.
Це моя справа.
Розумієте?
Ви не порушуєте правила дорожнього руху.
Бо ви зі мною спілкуєтесь в першу чергу, розумієте? Я не порушую правил дорожнього руху.
Що мені в обличчя?
Можна пройти?
Проходьте.
Ну відійдіть, будь ласка, стали тут як.
То ви можете і війти, якщо хочете пройти.
Що? Куди відійти?
Ви попросили, я відійшов.
Ну то відійдіть від службового автомобіля.
Ну відійшов, проходьте. Прийшли. Я до вашого автомобіля не лізу.
Не вмієте знімати.
І не ставайте мені на ноги, як проходите.
То не та ви дивіться просто.
Дивіться під ноги. Хто на кому на ногу наступив? Я вам чи ви мені?
А?
Припиняйте правопорушення, скільки це може бути? Поруште правила дорожнього руху.
Складете протоколи, якщо я.
Ну ви ж все знаєте, що ви спрашиваєте.
Ви, хто водій, хто припаркував?
А я відки знаю,
Хто тут поставив автомобіль? Ви чи ваш напарник?
хто поставив?
Чий це автомобіль?
Ви бачите, хто поставив?
Я бачу, що він стоїть тут.
Це запитання було.
Я зобов'язаний відповідати.
Вы можете молча устранить правопорушение, и все.
Стоїмо.
Хорошо?
Устраняйте.
Що устранити?
Правопорушення.
Яке?
А вы тоже подтвердить можете, что машина здесь сутки стоит?
Я зобов'язаний відповідати?
Ви служити зобов'язані.
Кому служу?
Народу України.
Ви хто будете?
Народ України.
Народ України.
Мне просто интересно, и до сих пор сутки машина простояла, и до сих пор никаких действий не принято.
З порушенням. Два інспектора стоять із порушенням. А хто вам визначив пост цей даний? Чи ви від...
Зобов'язаний відповідати?
Да, зобов'язані.
А чому я зобов'язаний?
Бо ви служите.
І що служу?
І я являюся контролюючим органом.
Зобов'язаний? Я до вас звертався?
Да.
Да, я до вас не звертався.
Да.
Де от є?
В'їзд до прилеглої території.
То візьміть рулетку і поміряйте, чи є 10 метрів, чи нема.
А у вас є рулетка? Чим я помірю?
Я зобов'язаний давати вам рулетку?
Ну дивіться, я зараз.
Що?
Давайте посчитаем.
Ось кінчається бордюр. Ось. І ось ваш автомобіль.
Де?
І тут нема 10 метрів.
Ну, знімай.
Тут 1, 2, 2,5 метра.
Два шага. Два шага.
Не 9,5, ще можу ошибтися, не 7, а 2,5.
9 хвилин? Зрозуміло.
Максимум 3.
Блядь, тоді зламаю його. Я тобі відповідаю.
Кого зламаю? Що зламаєш мені? Ти відповідай.
Ти раз мені в очі посвітиш, я тобі зламаю.
Я вашу в очі стою свічу. Я свічу на машину. Що стоїть з порушенням, щоб ніхто случайно не в'їхав вас. Каже, я тобі зламаю, я тобі відповідаю. Припиняйте правопорушення.
Зобов'язаний?
Да.
Чим?
Чим? Тим, що ви не маєте права вже порушувати.
Бачу, де зобов'язаний устраняти.
Тим, що повинні служити і виконувати закони України, а не порушити їх.
Ми виконуємо законні.
Інтересно, з порушенням стану чи ні? 14:17. Доброї ночі. Бачимо порушення правил дорожнього руху. Інспектора не могли б припинити порушити 111 наказ.
Ви розумієте?
23 розділ, пункт 1. Вихід на проїзну частину. Вам заборонено. Да. Представтесь, будь ласка, ви відповідальні, ми визивали, вже чекаємо.
А ви що не можете зайти навіть?
Мене 111 наказ не касається. Я не інспектор.
Ви громадянин просто України, да?
Хто відповідальний?
Блін, не світіть, я ж вас просив, не світіть мені в очі.
Ви да.
Ну стоп.
Ви приїхали?
Герасимчук сьогодні відповідальний.
Ви приїхали відповідальні?
Я старший інспектор.
Ну я викликав відповідального.
Фамілія моя Троніцька. Да.
Троніська, як звати?
Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович, дивіться, ви відповідальний на даний момент?
Да.
А хто?
Я старший зміни.
Старші зміни. Ви старші за нього на даний момент?
Своей измены или вообще, если тоже
Ви на нього маєте якийсь вплив на цього інспектора?
Так, що йому зробити?
Щоб він наказати, що він припинив правопорушення.
Яке?
Ближче 10 метрів стоїть до в'їзду до прилеглої території.
Да.
Да.
Хорошо.
Написали протокол і щоб устранили правопорушення.
Припинимо. Написати протокол?
Да, за порушення правил дорожнього руху.
А що написати?
Бо він порушив правила дорожнього руху.
Що, обов'язково протокол писати, навіть якщо порушує людина?
А що робити? А можна інспекторам порушити. Він показує нам примір.
Ні, а чому?
Ми попросили припинити правопорушення.
А вы это хотите под інші, да?
Що піде?
Інші?
Що він?
Порушення інші? Или как? Или малозначимые?
А як, а чого ви не устраняєте? Ви приїхали як старший.
Це ж не грубе порушення, правильно? Порушення правил зупинки, якщо навіть є порушення, да?
Ну як не грубе? Да яка різниця, чи грубе,
Це грубе
Я лично
чи не грубе?
порушення чи ні?
видел, как один инспектор другому зауваження робив.
Да.
Да, тот улыбался, а не цирк разыгрывал.
Ну, факт в тому, грубе, не грубе, але треба припинити його.
Треба припинити.
Согласні зі мною чи ні?
А якщо їм треба виконувати функціональні обов'язки
Їм заборонено стояти з порушенням правил дорожнього руху.
заборонено стояти.
Так.
А якщо це вимагає нинішня ситуація і обов'язки, які на них
Яка ситуація? Хто його встановив?
Чрезвычайный стан у нас введен или что?
і обов'язки, які на них покладені.
О. Що ви?
Ні, не влаштовує.
Да?
Чому ви включили проблисковий маячок? Ви виконуєте невідкладне службове завдання?
Тому що я порушив правила дорожнього руху. Так.
Відкласти його не можна?
Не можна.
Сутки машина стоїть і тільки зараз включили.
Так, вона буде до ранку стояти, ось з включеним проблисковим маячком.
Це ви не устранили правопорушення. Складіть протокол, що він стояв без проблискового маячка.
Устранив правопорушення.
А вы можете, скажите, а вы можете подтвердить вообще?
Ну, от вам, ви скажіть, от, вам легше стане, якщо забрати машину, поставити її там на заправці, а вони будуть стояти отут от, без машини, да?
Так. А їм не можна на проїзній частині стояти.
Павел Антонович?
Де їм стояти? На заправці?
А ви не знаєте, де вони повинні стояти? Ви як старший зміни, ви повинні знати.
То ви от скажіть, де їм стояти?
Вони повинні нести службу з узбіччя, з тротуару.
Да?
Так.
Оце узбіччя?
А що це, по-вашому?
Чи тротуар?
Ви як інспектор повинні знати, оприділитися, де вони, що, зараз ми де стоїмо. Інспектор, оцей інспектор, як його, Гончарук, да?
Да.
Сказав, от тут ми стояли біля автомобіля, що це проїзна частина, що ми зійшли звідси. От тут ми стояли, він сказав, да, це проїзна частина, я стою біля свого автомобіля. Якщо тут проїзна частина, то відповідно і тут проїзна.
Островок безпеки.
А там була проїзна частина.
А там проїзна частина і тут проїзна частина.
Отут ви стояли біля автомобіля, в цьому випадку я кажу, що це проїзна частина.
Там стояв?
Да?
Блін. Це ви мені, мабуть, засвітили очі, чесно, бо я думав, що ви на проїзній частині.
Засвітив очі. Припиніть правопорушення. Чого ви смієтеся?
Та яке правопорушення?
Я включив
Де він
Помните, я вам только что
проблисковий маячок.
проблисковий?
про цирк говорил, вот сейчас начался
Як де?
Де проблисковий маячок, ви бачите?
цирк.
Хтось бачив проблисковий маячок?
То я вам скажу, дивіться, хорошо.
Так, ось дуже горить, дивіться.
То він не моргає, він має моргати.
А у вас что, машина поломана?
А що, а раніше не було такого, що він моргає.
Проблиск. О, почав моргати.
Бачите, моргає.
Моргає. Моргає, він медленно, но моргає.
Не бачу. Коротше, ви відмовляєте. Давайте я буду писати заяву по цьому поводу старшому.
Візьміть, поставте машину тут з цієї сторони, так, щоб
Дайте бумажку, листочка.
Водитель знайде.
задовільнити.
Она ж не едет.
Так, щоб задовільнити.
Я відтолкаю, якщо ви будете толкати, я буду керувати, ви будете толкати.
Можете.
Відтолкніть, будь ласка.
Да я ж предлагал, он,
Поможіть.
То беріть, толкайте, я включу
Гонтюк отказал.
А зараз нога болить.
нейтральну.
Гонтюк отказался, он сказал, не указывайте, что делать.
Толкайте просто.
Я предлагал оттолкать.
Помагайте тут.
Нога болить.
Толкай.
І вас не робить проблисковий маячок, до речі, дивіться, це неісправність.
А даму попросите вежливее.
Ви вважаєте, що це робить проблисковий маячок? Вам хтось зобов'язаний дати дорогу, коли ви будете так їхати?
У мене от мене є, от там інспектор мене шарпав, а якщо я його розшарпав?
Що робив?
Ну, шарпав мене я його розшарпав.
А потім скажете, що я зйомку замідляв.
Пану Шар.
Раз в минуту моргає.
А розшарпав я його теж зашарпав.
Що ви? Погрожуєте?
Вообще, даже в думках не було.
Да. Ну що, поможете ви відтолкати машину?
А що, несправний автомобіль?
Ну, если вы не справитесь, конечно, поможет.
Ну якщо вона не заводиться, то
Вас четверо є, ви що не можете толкнути?
Ну, если вы вот вчетвером не справитесь, мы вам поможем.
ну то давайте поможіть.
Так
Давайте ви втроєм, а ви вдвоє.
Нет, если вы вчетвером не...
Та ми не можемо. Ми ж гаїшники, ми ж не поліція, ми не можемо, у нас нема сили, нема нічого.
То ви не пробували, да. А як ви тоді їдете?
Ну як, от так от.
А як я буду зараз дуже швидко з міста, ви не будете мене доганяти?
Звісно, ні.
Так
А що?
Ну
он же говорил,
А.
як, ну ви ж знаєте, що ми гаїшники.
что аккумулятор тут новый.
у вас фізпідготовка повинна бути, відповідати.
Ми ж... Ну повинна, буде вже поліція, тоді буде фізподготовка.
А зараз нема.
А ми ж.
Ви ж щороку здаєте фізпідготовку.
Звісно. Да.
Так ви кажете, немає сили. Ви повинні бути сильними, мужними, храбрими.
Повинні бути, бачите, а не виходить так бути. Поможіть толкнути машину.
Бо я стою з камерою зараз, я маю дві руки зайняті.
Бачите, значить, ми не можемо припинити правопорушення, яке ви ініціюєте нам, да?
Та ви ж інспектора, ви навіть
То чому не включена аварійна світлова сигналізація і не
Ні? Ну ми ж робимо.
Правопорушення.
виставлений знак аварійної зупинки?
О, а, ні.
Якщо автомобіль несправний, стоїть з порушенням, має ставитися...
А сейчас свершится чудо, она все-таки поедет.
О, завелась.
О,
Стояла, потому что не может, сейчас поедет.
А аккумулятор хороший машина.
хорош.
А он сразу сказал, что
І ще
Хорош.
новый, новый.
Там 24 вольта від КамАЗа 20.
Держава видала. Держава видала.
Я не сгораю.
таке питання. Цей інспектор збрехав, що цей автомобіль тут сутки стояв. Ми їхали годину тому, цього автомобіля тут не було.
Чим ви докажете?
Зафіксовано на камеру. На камеру зафіксовано.
Все, значить, пишете офіційний запит, вам дадуть офіційну відповідь. Я ж не знаю, коли інспектор.
Оце проблисковий маячок робить. Зараз всі будуть давати дорогу.
Да.
Это так, как у таксистов прям фишка.
Тут будуть думати,
Да, да. Раз, все нормально.
не можна було зразу так припинити. Ну давайте я напишу по цьому поводу заяву.
Де ти в ГАІ?
Що в ГАІ? Ви міліціонер? Я не до вас взагалі звертаюся, я звертаюся до відповідального.
Звертайся.
Я за відповідально.
Напиши заяву. Яку саме?
Ну пішли.
Чо мигалка не робить, чи яку заяву?
Що автомобіль. Ні, я напишу, що.
Хочу добавить свою заяву.
Ні, я напишу, давайте мені бумажку, листочку, я напишу пояснення, потім я Скоцькому докладніше, якщо він визве, я йому об'ясню.
Ну що саме ви хочете написати? Що ви хочете викласти?
Що стояв автомобіль з порушенням
Да?
і не устраняв, злісно стояв.
Злісно стояв. Раз злісно стояв, значить пишіть заяву. Ми дамо вам офіційну відповідь.
Що, інспектор приніс, я написав заяву, хочу вам включити.
Да. Да.
Тримайте.
А на що?
Ну ви інспектор, ви міліціонер, ви згідно закону про міліцію маєте право приймати заяви?
Так. Я ні.
Зобов'язаний.
Як ні?
Як?
Ви на камеру кажете, ні, ви зараз не смієте говорити.
Працівник міліції любой має
Любий працівник
Да.
прийняти заяву від
міліції,
Значить, є процедура подачі заяви.
громадянина.
Йдете в канцелярію, реєструєте її.
тобто ви відмовляєтеся.
Передайте, будь ласка, в канцелярію.
Ми вам віримо, що ви її
Я її не маю права віддавати в канцелярію.
Ви відмовляєтеся.
Да.
Хорошо, добре, засняв.
Ви своїм зверненням приходите в канцелярію,
На камеру відмовляю.
Ой, прийміть, будь ласка,
І ви
реєструєте її.
Ми не можемо прийняти.
відмовляєте.
і ви теж не можете.
Павленко нас приймав.
І ви відмовляєте.
Скажіть, яке ваше прізвище, бо ви так і не представились?
Павленко нас забрав.
Завальнюк.
Завальнюк?
А, я думаю, що це його звати.
А як звати?
Ярослав Андрійович.
Ярослав Андрійович.
Начальник розглядає вашу заяву і дає вам
Ні, не треба.
То доставьте эту заяву начальнику, пожалуйста.
офіційну відповідь. Я ж не почтальйон, шановний.
Що я не
Мені не треба.
Мені не треба, можете забрати.
зобов'язаний, не почтальйон, він правильно сказав. Ну ви прочитайте закон України про міліцію, що там не написано, що я, да, і про звернення, що я не зобов'язаний її приймати.
І про звернення громадян.
Ви розумієте чи ні?
Я приймаю заяву про злочин, можу прийняти, да?
Ну ви можете все зрозуміти, хоч що-небудь
А де був
Любу заяву.
зрозуміти.
Любу заяву.
А от вашу заяву, якщо ваша заява на якісь неправомірні дії, ото, будь ласка, з заявою звертаєтесь.
Ну тут заява про правопорушення. Ваш начальник проведет расследование по этой заяве и выяснит, злочин был тут или нет. Наказ.
Якби я був начальником, якби я її розглядав, я б вас прийняв її. Я її не буду розглядати.
То ви передасте в...
Я не почтальйон. Звертаєтесь в відділ ДАІ.
Коротше, ви відмовляєтеся прийняти заяву. Хорошо, я напишу по цьому поводу на ваш напис скаргу.
Да.